Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо трошечки про 10-й сезон. Якщо чесно, передивився всю ту інформацію, яку нам дали розробники після того, як вони провели трансляцію. І що цікаво, виправили ті баги, що були на тестовому сервері. Я сподіваюся, що всі, тому що багато гравців свої білди навіть не викладали. Можливо, вони хотіли, щоб вони якимось чином залишилися до початку взагалі сезону. Але мені здається, що ті зміни, які на нас чекають, вони будуть чудовими в 10-му сезоні. Чому? По-перше, перероблюють, друзі, розробники Орди. Звичайно, це буде головним івентом взагалі в 10-му сезоні. Мені подобається те, що Орда тепер стає не просто якимось сумним івентом, в якому ми витрачаємо постійно час на те, щоб проходити ці безкінечні хвилі. Ці хвилі тепер стануть різноманітними. Тобто, окрім звичайних трьох шпилів, які були в нас до цього в грі, буде з'являтися додатковий. Він буде не тільки сезонним, друзі, з нього можна буде обирати бонуси навіть у звичайному світі. Тобто, те, що стосується Орди, залишається в грі назавжди. І це, як на мене, сама головна інформація, яку ми маємо знати, те, що Орду перероблюють і для вічного світу. Тобто, ці хвилі гоблінів, якась хвиля з додатковими монстрами, які потрапляють до нас з розломів, вони будуть залишатися в грі на весь час. Тобто навіть після закінчення 10-го сезону ми зможемо викликати боса Бартука. Один гравець в кінці 10-ї хвилі, ну чи 8-ї хвилі, або 6-ї, якщо назбирати достатню кількість маревіту, точніше не маревіту, а ось цих оболів, що будуть знаходитися на землі, ну такі кружечки червоні, називайте їх, в принципі, як вам заманеться. Ту золу, що ми збираємо в цих ордах, ми маємо зібрати її якусь кількість. На тестовому сервері, якщо не помиляюся, це було 666 одиниць. Можливо, цю позначку змінять. Але один гравець буде запускати цей івент на боса. Тобто в нас буде два варіанти. Ми зможемо запустити або звичайних босів, ті, що в нас були до цього моменту, або ми зможемо обрати інший бонус, який запустить боса.
І коли ми перевіряли це на тестовому сервері, друзі, логічнішим за все було саме запускати боса. Чому? Тому що якщо ми з вами будемо проходити цього боса, з боса буде випадати також маревіт. Тобто ви нічого не втрачаєте від того, що запустите боса, а не запустите звичайних цих маленьких босів, які були у нас раніше, тому що з цього боса буде падати маревіт. Звичайно, очевидно, що ми його будемо запускати тільки в тому випадку, якщо ми 100% знаємо, що наш персонаж добре зібраний і на тій складності, на якій ми знаходимося, ми зможемо цього боса без проблем з вами перемогти. Тому я думаю, що цей івент, який зостанеться в грі назавжди, тобто цей бос Бартукс зостанеться в грі назавжди тепер, його будуть гравці обов'язково відкривати, особливо на пізніх стадіях гри, тому що із боса ми отримуємо ресурси і лут. З цього луту, до речі, в 10 сезоні будуть випадати додаткові предмети хаосу з деякою вірогідністю. Тобто ми зможемо отримати ці предмети не тільки коли будемо проходити Helltide, коли будемо шукати ці розломи, або ж ну, в Helltide, в пекельному припливі, називайте, як вам більше подобається, або ж в підземеллях ми будемо здобувати ресурс цих розломів, або ж ми цей ресурс, щоб прокачувати свої сезонні сили, ми зможемо здобувати з вами в Орді. І що саме головне, коли ми проходимо цього боса, з нього випадає і ресурс, тобто маревіт, з нього можуть випасти і предмети, і також, якщо в нас цей ресурс ще залишається, за нього ми можемо відкрити також додаткові скрині. Тобто обов'язково, я думаю, на пізніх етапах гри гравці будуть 100% відчиняти ці скрині. Ну, це просто буде логічніше відчиняти саме боса, тому що з нього на тестовому сервері з 10-ї хвилі випадало 7000 цього ресурсу, а зі скринь можна було отримати ще додатково там 4-5. Тобто за одну орду 10-ту ми зможемо з вами здобути 10 тисяч приблизно маревіту. Тому я думаю, що це чудове нововведення, тому що в будь-якому випадку за рахунок цього буде дуже швидка прокачка персонажа, буде скоріше здобуватися ресурс, особливо якщо він нам знадобиться на прокачку наших речей. Обов'язково, друзі, я думаю, що будемо ходити в основному орду, ну і багато гравців взагалі будуть проходити в основному орду. Тому що раніше, якщо у нас був вибір проходити ось ці кошмарні підземелля ескалації. Тобто ми з вами їх ходили по тій причині, що в них також непогану кількість можна було здобути цього ресурсу. Тобто, якщо не помиляюся, за одне ось це підземелля, яке, якщо ми проходимо швидко там за 15 хвилин, можна також було отримати тисяч 5-6 цього маравіту. Якщо підземелля випаде нам хороше, тобто підземелля на ресурс, на маравіт, зараз подивимося, як воно в нас правильно там називається. Ось це підземелля на кладязь маравіту, то ми там могли десь за одне це підземелля здобути приблизно, ну, також тисяч 8-10. Тобто тепер в нас буде вибір. Якщо нам не подобається бігати по ось цим підземеллям, хтось писав, що ці підземелля там не цікаві, комусь вони не подобалися в 9 сезоні. Я вважаю, що це абсолютно чудова активність, яку ми можемо тепер проходити і в звичайному також світі, тому що ці підземелля, вони також залишаються назавжди. Я вважаю, що це прекрасно. Чим більше активностей, тим краще, як на мене. Ті підземелля, на яких нам бонуси ну, нас не цікавлять, ми їх можемо залишати в спокої. Тобто, якщо якесь підземелля нас не особливо цікавить, наприклад, воно нам просто-напросто не потрібно, ми можемо його, звичайно, не проходити з вами, проходити лише те, що нам подобається. Тому я думаю, що цей сезон буде абсолютно чудовим, тому що у нас буде тепер вибір проходити ось ці підземелля чи проходити, ну давайте якесь з вами ввімкнемо, щоб просто так не стояти на місці. І будемо рухатись далі. Я думаю, що це буде чудово по тій причині, що тепер у нас буде вибір або ж проходити ці підземелля, або рухатися в тому напрямку, щоб проходити просто-напросто орду. Тому що вибір — це завжди прекрасно. Також, що мене дуже сильно влаштовує, нарешті, це вже офіційно, я думаю, заявлено, якщо в якихось попередніх роликах вам ця інформація буде якось, ну, плутатись, скажімо так, все-таки розставимо пріоритет на те, що нам потрібно все ж таки буде збирати хорошу збірку для того, щоб швидко проходити босів, тому що інформація вже доступна. Тобто раніше в роликах, які можуть ще виходити на каналі, тому що я навіть не згадаю, в якому ролику я про що саме говорив, але точно знаю, що в деяких з них я міг казати про те, що, можливо, це якась помилка, чи, можливо, босів просто-напросто ну, не будуть їм прибирати фази, тому що це якась помилка на тестовому сервері. Якщо ця інформація буде в якомусь ролику, можете тепер знати точно, що вона вже неправдива. Ну, можливо, я просто можу якось це випустити з вигляду, хоча всі ролики потім передивлююся, але якщо там десь таке почуєте, можете вважати, що це вже застаріла інформація, щоб ви не переживали. Якщо раптом будете дивитися якийсь попередній ролик або будете звертати увагу на якісь там попередні активності, там, де ми з вами проходили якихось босів, тепер, друзі, це змінюють. Мабуть, що саме головне, що хотів розповісти про нововведення, це те, що якщо ми збираємо з вами потужного персонажа, який може швидко вбити боса, якщо не помиляюся, хтось писав, що це 10 секунд, там, ну, чи приблизно. Але я думаю, що в будь-якому випадку ми з вами, коли вийде сезон, це вже перевіримо. Тепер, друзі, щоб пройти швидко боса, нам потрібно його швидко вбити. Тобто буде сенс збирати не якусь фанову збірку, буде сенс збирати не ті збірки, які можуть пройти там швидко 60-ті, 70-ті ями. Буде сенс збирати лише збірки ті, що можуть пройти надвисокі рівні ями, тобто 90-й, 100-й рівень і вище. І я думаю, що ось ця нова механіка, що босів тепер можна буде добити відразу, тобто з першої фази. Нам не потрібно буде проходити інші фази цього боса. Це буде прекрасно, тому що тепер основна наша ціль — це буде зібрати нормального персонажа, щоб не втрачати час ні на якому босі і проходити його швидко. Я думаю, що ці фази будуть залишатися в грі, але вони будуть спрацьовувати тільки тоді, коли наш персонаж не може швидко пройти цього боса. І я вважаю, що це максимально правильно. Тобто, якщо в нас недостатня кількість урону, то ці фази залишаються, що той вовк нам створює, наприклад, ті портали, з яких вистрибують ті маленькі вовки, Андаріель створює ті додаткові якісь шпилі, під якими нам потрібно стояти, тому що бар'єр ніяк ну, не пробивається максимально. Ну, тільки в цьому сезоні в нас була така можливість, от дивіться, ось ця сила прекрасна, яка може зняти ці бар'єри, але тепер нам не потрібно буде збирати такі збірки персонажів, які можуть зняти ці бар'єри, тому що якщо ми зможемо вбити цього боса до того моменту, як він встигне взагалі перейти в наступну фазу, то вони просто-напросто не будуть з'являтися. І я вважаю, що це чудово. Тобто, якщо у нас достатня кількість урону, якщо ми зібрали з вами хорошого персонажа, в нас буде 100% вірогідність того, що ми зможемо цих босів ходити швидко. І тепер ці проходження на головних босів не будуть люди минати. Я думаю, ну, будуть менше їх минати, тому що більшість гравців, я знаю, ну, дуже багато хто, особливо на хардкорі, взагалі ці проходження на Андаріель і на Вовка або віддавали безкоштовно, або просто викидали, тому що втратити свого персонажа на цьому Вовку, там де він вистрибує з порталів, або втратити на Андаріель, коли ми вже боса добили, а все одно з'являється ось ця атака після вбивства цього боса, яку ми не можемо ніяк відслідкувати. Тобто з'являється промінь такий червоний, який просто добиває нашого персонажа. Ми нічого не можемо з цим діяти, ми можемо тільки розкласти карти Таро для того, щоб сподіватися на те, що ми в правильному напрямку використали наше ухилення, чи стрибок, чи телепорт, щоб по нам ця атака не потрапила. Тепер, я вважаю, буде чесно, якщо ми збираємо свого персонажа правильним чином, якщо він у нас зібраний таким чином, що він може цього боса вбити на першій фазі, то він це може нарешті зробити. Я вважаю, що це найкраще взагалі оновлення, яке буде нам доступне в 10-му сезоні, тому що я вважаю, що це дуже правильно. Якщо у нас персонаж прокачаний ну, до максимальної сили, і в нього достатня кількість урону, дивитися на ось ці фази босів, які просто-напросто витрачають наш час, мені здається, що нікому не подобалося, і знову <laughs> мені закрадається думка, що хтось із розробників чи то сів пограв в цю гру, чи просто, ну, зібралися, не знаю, компанію і вирішили подивитися, чому взагалі люди минають цих босів, чому ніхто їх не проходить. Мені здається, що вирішили це питання таким чином, чесним чином, що якщо в тебе персонаж вкачаний, якщо в нього достатня кількість урону, він може цього боса пройти. Якщо персонаж не вкачаний, то далі, ну, можна займатися дурницями і можна ці всі фази боса не минати, а всі їх проходити. Я вважаю, що це справедливо.
Абсолютно точно, що у нас є така можливість тепер. Якщо у нас персонаж хороший, то ми можемо цих босів пройти. Також, що нового, додали декілька предметів, друзі, в основний пул предметів, ті, що в нас можуть бути предметами хаосу. Тобто ті предмети, що були у нас на тестовому сервері, вони так і залишаються в цьому пулі, тобто в пулі, в сенсі в списку. Тобто є список предметів, які ми можемо отримати у вигляді предметів хаосу. До цих предметів ще додали там декілька предметів. Я думаю, що ті, що нам будуть цікаві, ми обов'язково перевіримо. Також я думаю, що ці предмети розробники, так як і обіцяли, не залишать у вічному світі. Тобто ці предмети будуть грати тільки в 10 сезоні, тому що, друзі, вони будуть мати надвелику силу. Ми їх зможемо використовувати, ці предмети хаосу, це не змінювали в ось цих 5 слотах, тобто на нашому головному уборі, на нашому обладунку, на рукавицях, на штанах або на черевиках. І я думаю, що розробники не будуть їх просто-напросто залишати потім надалі в грі, тому що це відкриває так дуже багато нових варіацій для збірки якихось цікавих збірок, але залишати їх не будуть по тій причині, що доведеться виправляти весь взагалі баланс під ці предмети. Тобто доведеться зробити дуже багато роботи для того, щоб це якимось чином виправити. Я думаю, що можливо якась їхня варіація з'явиться далі в грі, можливо, але це не точно. Але в якомусь іншому вигляді. Можливо, вони не будуть такими потужними. Але у нас все одно буде час в 10 сезоні, щоб зібрати якусь цікаву збірку, можливо, на декількох персонажів. Ми обов'язково з вами щось будемо перевіряти, дивитися, як це все працює. Я думаю, що якщо розробники не робили більше ніяких глобальних змін, тобто сили, ну, деякі вони трошечки посилили, деякі трошечки знизили в уроні, але глобально вони по своїм властивостям не змінювались. Я думаю, що так як у нас був лише тиждень для того, щоб протестувати ці нові предмети хаосу на тестовому сервері, гравці все одно не знайшли всі комбінації цих предметів. Я думаю, навряд чи хтось взагалі зможе знайти супер класну комбінацію, супер дієву в перші дні взагалі сезону, і буде цікаво спостерігати, що гравці будуть взагалі робити з цими предметами, як вони їх будуть використовувати.
І які збірки вони будуть створювати. Тому що мені здається, що знайдуть якусь оптимальну, от прямо варіативність, як використовувати їх краще. Тобто, чи використовувати все ж таки міфічні предмети, якщо вони є в наявності, чи використовувати взагалі в усіх цих ячейках, тобто всі можливі предмети, які ми можемо тут використати в кількості 5 предметів хаосу. Тобто, чи будуть використовувати все ж таки з предметами міфічними. Побачимо, як це все буде працювати. Дуже цікаво насамперед, як будуть працювати персонажі з новими взагалі силами. Тому що мені подобається те, що ці сили зробили виключно для обраних персонажів. Тобто тепер в нас будуть сили ті, що прив'язані до всіх класів. Тобто це буде, якщо не помиляюся, 12 сил, які будуть загальними, і по 4 сили саме для обраного класу. Я вважаю, що це абсолютно прекрасне рішення, тому що тепер у нас буде більше варіацій збірок саме під обраного персонажа. І мені подобається, що ці сили будуть працювати саме на обраний нами клас. Тобто тепер здається, що начебто цих сил менше, але насправді, друзі, їх більше. Тому що тепер з цими нововведеннями у нас буде можливість, друзі, ці сили використовувати на тому персонажі, яким ми граємо з максимальною користю. Тобто у нас не буде ціла купа там некорисних нам сил, які абсолютно точно не підходять для обраного нами персонажа. У нас буде саме вибір з тих сил, які посилюють саме наш клас. І я думаю, що це дасть нам більшу варіативність в збірках, та й, в принципі, ну, більшу реіграбельність на взагалі наших персонажах. Я думаю, що це, в принципі, основні новини. Все інше ми будемо тестувати з вами вже в сезоні. Я вважаю, що класно зробили розробники, що виправили нарешті Орду, тобто Орда тепер буде максимально цікавим контентом і в сезоні, і в звичайному потім світі, тому що цей бос залишається назавжди. Також цікаво, що зробили, що ці сили будуть саме для обраного класу, тобто, що вони будуть особливими, скажімо так, що не за кожного персонажа можна тепер буде зібрати збірку через одну і ту ж саму силу. Тобто, ну, ви розумієте, про що я. Тобто, якщо раніше в нас була сила просто там з отрутою, яка там добивала всіх ворогів, коли ми наносимо надлишковий урон від отрути, і там збірки некроманта всі будувалися, ну багато збірок через цю силу, багато збірок друїда, багато збірок розбійника, і це все були збірки, які використовували подібні предмети, подібні загартування для того, щоб наносити урон саме від цієї сили, і вони всі мали майже однаковий ігровий процес. Ви розумієте, про що? Тобто, ну, звичайно, вміння в класів різні, але в принцип роботи такої збірки був однаковим, тобто він був подібним. Якщо сила посилювала саме персонажа, а не якесь обране вміння, то намагалися гравці просто розігнати урон від цієї сили. І всі ці збірки були подібними. Якщо на якомусь персонажі нормально грала сила та, що була там через блискавку, то всі обирали цю блискавку і всі персонажі бігали з однаковою силою. Це було максимально трошечки, як на мене, печальненько, якщо не сказати по-іншому. І я вважаю, що коли в цьому сезоні всі ми використовували, ну майже всі персонажі використовували це розщеплення, використовували цей кривавий талісман для того, щоб добивати монстрів, тобто ось ці дві сили були майже на всіх персонажах, так як і ось ця сила, яка знімає там аури з монстрів. Я думаю, що новий сезон буде набагато цікавішим, тому що ці сили будуть прив'язані до обраного класу, і нові сили в 10-му сезоні вони будуть саме діяти на обраного нами персонажа, і на іншому персонажі ми таких сил використовувати не зможемо. І я вважаю, що це буде більш цікаво, більш весело. На цьому моменті будемо завершувати, друзі. В принципі, це все, що хотів розповісти. Я думаю, що все інше ми будемо тестувати вже в сезоні. Дякую всім за увагу. Якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу в розвитку, посилання є в описі. Посилання на збірки, які будуть в нас грати в 10 сезоні, також буде з'являтися поступово в описі. Поки що там є посилання на ті збірки, що в нас грають в 9 сезоні, якщо це ще комусь цікаво, і якщо ви не знали, яку збірку обрати. Друзі, всім дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.